Пом'янули героя. У Сумах друзі, вчителі та батьки загиблого в АТО Ігоря Гольченка зібралися на роковини його смерті. У 22-й школі згадували шкільні та військові будні хлопця.
14 лютого виповнився рік з дня загибелі Ігоря Гольченка. Ернест, так називали його побратими, загинув під Донецьком біля села Широкіне.
На нього можна було покластися під час бою. На жаль, в той роковий день, коли їхня бригада виїжджала, готувалася до наступного обстрілу, машина була прошита кулеметними. Ігор зміг собою прикрити бойового побратима. На жаль, цей побратим зараз знаходиться там, він живий, здоровий.
Ігор любив подорожувати, а у школі брав участь у виставах.
Він був маленький, знаєте, як ото кажуть, сонячний промінчик. Такий був енерджайзер, такий енергійний, і своєю енергією він просто полонив усіх. І він був, знаєте, такий дуже товариський, але він завжди мав зробити так, щоб навколо нього всім було комфортно. Тому він все робив для того, щоб всі рядом посміхалися.
З ним було дуже цікаво, приємно. Я пам'ятаю те, що от, ну, що назавжди врізалась в мою пам'ять, це те, що скільки днів у році я запам'ятала завдяки Ігорю. Ну, для мене було ну, незрозуміло, ну, чому буває 365 і 366 днів, а він мені, ну, пояснив тоді, це було так, він так взявся від цього відповідально.
Захищати – цьому навчив Ігор молодшого брата.
Игорь для меня был очень хороший брат, мы гуляли с ним, там дурачились, бывает. Ходили, он меня учил всякому, футболу защищаться.
Нагадаємо, 16 жовтня минулого року до дня народження Ігоря Гольченка у школі, де вчився солдат, відкрили меморіальну дошку герою. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.